Перед тобою, Бог, в смирінні стоїмо. Перед тобою, Бог, в смирінні стоїмо.
Ми стоїмо в смиренні.
Перед тобою,
Ми стоїмо в смирінні перед тобою, Бог, перед тобою, Батько.
смирінні стоїмо.
Ми стоїмо.
Перед тобою, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог, не могутністю і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог.
Твоїм духом, Твоїм духом, Бог! Твоїм Духом Святим Ти торкаєшся наших життів, Ти зцілюєш наше життя. Дух Святий, Дух Святий. Оу! Ти руйнуєш, ти руйнуєш всі стіни, ти руйнуєш, Господь, всі задуми ворога в ім'я Ісуса. Твоїм Духом, Бог! Твоїм, Твоїм Духом, Твоїм Духом, Твоїм Духом, Бог, Твоїм Духом, Бог, зцілюєш тіла, Твоїм Духом піднімаєш мертвих, Твоїм Духом руйнуєш всі стіни.
Твоїм духом, Бог, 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 і не силою, Твоїм духом, Бог, Твоїм духом, Бог,
О! Шилой! Твоїм Духом, Твоїм Духом! О, Дух О, єсе! О, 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 Дух Святий. Господь, Господь, зливай свій єлей. Ми просто приймаємо зараз Твою свіжість, Твоє оновлення. Підніми зараз свої руки і скажи: Господь, я приймаю в свій дух, своє тіло, Твоє оновлення, Твою свіжість, Господь. Я приймаю з небес, яка прямо зараз наповнює мене. Сила Духа Святого, яка зцілює мої недуги, яка оновлює моє тіло, кожну клітину. Ми зараз просто вдихаємо Тебе, і Ти наповнюєш кожну клітинку нашого тіла собою, собою, Бог, собою. Ти зараз витісняєш все, що заважає сьогодні нам бути цілісними з Тобою.
Ти володар нашого життя. Ти на троні нашого серця. Все наше життя, воно належить Тобі, Царю царів, великому Богу. Дякуємо Тобі, наш Батько, за це прекрасний ранок, за твій дотик, за те, що ти з нами повсякчас. Дякуємо Тобі. Алілуя. Алілуя. І в нас зараз прекрасний час, коли ми можемо відкривати свої серця, щоб просто давати нашу любов нашому таткові. Якщо ти любиш його, нехай сьогодні твої пожертви, вони будуть незвичайними, не такими, як завжди. Нехай сьогодні просто твоє серце, воно буде відкрите з вдячністю сказати йому: Ісус, я люблю тебе. Татко, я люблю тебе. І нехай сьогодні, давайте ми візьмемо те, що кожен з нас сьогодні приготовив. І навіть більше. Якщо ти сьогодні не планував щось йому дати, або якусь маленьку суму, і ти просто, просто нехай Дух Святий, він сьогодні торкнеться твого серця. Нехай сьогодні ці пожертви вони будуть незвичайними. Татко, ми тебе так сильно любимо. І те, що ми даємо тобі, це таке маленьке. Тому що ти віддав найцінніше свого сина, ти віддав своє життя, щоб ми сьогодні були спасеними. І тому сьогодні, Господь, ми просто хочемо подякувати Тобі, подякувати за ту жертву, яку Ти віддав за нас. І ми сьогодні даємо ці, Боже, свої приношення Тобі. Ти бачиш серце кожного. Як ти бачив ту вдову, яка давала тобі дві лепти, ти бачив її серце. Щоб ніхто з нас не сказав, що в мене нема нічого дати. Ти бачиш наше серце. Це може бути гривна, а це може бути тисяча, десять тисяч. Але ти бачиш серце кожного.
Ми даємо Тобі з вдячністю, і ми віримо в то, в те, що Ти настільки нас благословляєш. Ти кажеш, випробуй мене, випробуй мене, довірся мені, і ти побачиш, який я сильний, всемогутній батько. Тобі сьогодні не вистачає на щось. Просто випробуй мене сьогодні. І ти побачиш, як я тобі налью в твоє життя ще з невідомих джерел. Твої картки сьогодні пусті, вони будуть наповнені з невідомих джерел. Будуть приходити кошти в твоє життя. Будуть текти, як гейзер із землі, який не можна зупинити. Тому що ти сьогодні відкриваєш серце для мене. Батько, дякуємо тобі за те, що ти нагадуєш нам, який ти сильний, всемогутній Бог. І для тебе немає нічого неможливого. І ми будемо славити Його.
З тобою знаю, зможу я усе, завжди зміцнюєш мене, лиш тобі сила вся. Неможливого нема, сліпим очі відкриваєш ти, силу ти даєш слабким, вірою я живу, неможливого нема. Я не живу лиш тим, що бачу, я не живу лиш тим, що чую. Всім серцем пізнаю, ти живий, і правда панує над усім. З тобою знаю, зможу я усе, завжди зміцнюєш мене, лиш тобі сила вся. Неможливого нема, сліпим очі відкриваєш ти, силу ти даєш слабким, вірою я живу, неможливого нема.
І ми віримо в це, що для тебе немає нічого неможливого.
Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я тобі, вірю я, вірю я, вірю я, вірю я тобі, вірю я, вірю я, вірю я, вірю я тобі, вірю я, вірю я, вірю я, вірю я тобі, вірю я, вірю я, вірю я, вірю я тобі, вірю я, вірю я, вірю я, вірю я тобі, з тобою знаю, зможу я усе, завжди зміцнюєш мене, лиш тобі сила вся. Неможливого нема, сліпим очі відкриваєш ти, силу ти даєш слабким, вірою я живу, неможливого нема.
Алілуя, слава Богу! Нема нічого неможливого для нашого Господа. Алілуя! І ми будемо приймати благословіння, яке нам по праву належить нашому Господі. Я проголошую благословіння заповіту, які по праву належать вам, Господі Ісусі Христі. Так як ви вірні в десятинах, пожертвах та приношеннях, Боже Слово говорить: «І ти мене випробуйте, чи не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас благословіння аж надмір». Я проголошую фінансовий зріст на вас та вашу сім'ю. Я закликаю найкращу роботу для тих, хто її потребує чи має бажання отримати. Я проголошую прорив в судових справах, у питаннях придбання та передачі майна, яке по праву ваше. Я закликаю збільшення благословіння на всі продажі, комісійні винагороди, фінансове зростання та розповсюдження продукції, та щоб нові фінансові можливості приходили у ваше життя. Я закликаю, щоб гроші приходили до вас від ще невідомих вам джерел. Я благословляю всіх незаможних. Нехай ваш розум буде натхнений благочестивими ідеями для творчих винаходів. Я молюся за тих, хто має свій бізнес, щоб рясні благословіння були вивільнені на вашу справу тою мірою, якою ви благословляєте своїх працівників.
Я руйную бідне мислення і молюся про оновлення миру вашої свідомості та щоб ви отримали фінансову свободу. Я прошу, щоб Бог заповіту заборонив всяким пошестям пожирати ваші земні плоди та відновив усе, що було у вас украдено та загублено. Боже Слово говорить, благословіння Господнє, воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. І нарешті, що Бог дає насіння та хліб сіячеві на поживу. Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому мали повний достаток і збагачували всяким добрим ділом. І хай Господь, Бог чудес, приходить у ваше життя і здійснює те неможливе для вас, щоби прославилось Його ім'я. Бог є Бог неможливого. Якщо ти потребуєш сьогодні Його чуда, довірся Йому. І хай Його ім'я прославиться. Амінь. Давайте також помолимось за наш народ, за нашу Україну. І ми благословимо миром, радістю наш народ. Боже, ми благословляємо Твоє святе ім'я в народі Україна. Ми благословляємо Твоє святе ім'я на нашій землі. Ми благословляємо Тебе, Боже, на цьому місці. Ми благословляємо народ України Твоїм миром, Отче. Ми благословляємо Твоєю радістю в Ісусі Христі. Хай сьогодні піднімається дух життя, піднімається хвала по всій землі українській. Хай сьогодні із уст народу нашого лється Тобі прослава на всякому місці. Хай піднімається сьогодні світло Твого спасіння. Хай сьогодні сяє Твоя істина, Боже, по всій нашій землі. Торкайся, Боже, сердець людей, там, де огрубіли, там, де очерствіли, там, де впали в розпач і в депресію. Хай приходить Твоє світло, хай приходить Твоє спасіння, Твоє зцілення, хай наповнює сьогодні життя нашого народу. А Тобі ми віддаємо всю честь, славу і хвалу за Твою милість, що Ти оберігаєш сьогодні наших військових, що Ти проливаєш Твоє світло, Ти сьогодні з'являєшся в силі проти наших ворогів і розбиваєш їх вщент на нашій землі. Боже, ми віддаємо Тобі всю славу, честь і хвалу, що Ти бережеш до сьогодні нашу землю і Ти бережеш до сьогодні наш народ. І ми сьогодні, Боже, надіємося на Тебе, що від Тебе прийде перемога, яку ніхто у нас не відніме. І ту надію, яку ми поклали на Тебе, вона прославить Твоє ім'я в нашому народі, на цій землі. Хай Твоя воля, Господь, здійсняється в усьому. Тобі вся хвала, Тобі вся честь, Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь. Слава Богу. Діточки, чекаємо вас, юні проповідники. Хай Бог благословить ваші уста.
Радійте в Господі завжди, і знову кажу: радійте.
І Ісус відповів йому: Я дорога і правда і життя. Хто йде до Отця, не пройде, якщо не через мене.
І сказав їм Ісус: Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Амінь.
Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе, нехай Господь оберне обличчя до тебе та дасть тобі мир. Амінь.
Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру.